Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Місячний звіт від Приютівського пункту невідкладної медичної допомоги. Нова програма від проєкту «Діти України і війна» Кропивницький в Олександрійських бібліотеках. Ц Д Ю Т збирає допомогу для безпритульних котів і собак. Вже місяць у Приютівській громаді працює пункт невідкладної медичної допомоги. Він розташований при амбулаторії, створений для того, щоб первинно допомогти людині, яка не може самостійно звернутися до лікарні. За необхідності бригада фахівців може виїхати до пацієнта або ж проконсультувати телефоном. Скільки звернень було за перший місяць роботи, розкажемо у наступному сюжеті.
У Приютівській громаді вже місяць активно працює пункт невідкладної медичної допомоги для дорослих та дітей. Він обслуговує мешканців двадцяти п'яти населених пунктів. Цей проект став можливим завдяки співпраці Приютівської селищної ради та Олександрійського центру первинної медико-санітарної допомоги, розповідає Андрій Коломійцев.
З першого вересня дійсно на території Приютівської громади почав працювати пункт невідкладної медичної допомоги, основною метою якого є це обслуговування громадян в позаробочий час, тобто починає він працювати з шістнадцятої години до восьмої години ранку і, і відповідно вихідні дні цілодобово. Є контактний телефон, куди, куди будь-який житель громади може звернутися за отриманням або консультації, або отримання медичної допомоги. І якщо цей виклик не відноситься до екстрених викликів, на які виїжджає екстрена медична допомога безпосередньо, да, то тоді на цей виклик виїжджає невідкладна швидка допомога, безпосередньо комунальна.
За місяць роботи пункту медичну допомогу отримали сто сім жителів громади. З них п'ятдесят чотири консультації по телефону, одинадцять адресних виїздів, особисто в пункт за допомогою звернулось сорок дві людини. Пункт невідкладної медичної допомоги працює в приміщенні Приютівської амбулаторії. Проконсультуватись можна за номером нуль шістдесят шість триста сімнадцять дев'яносто нуль три.
Нова програма в рамках проєкту «Діти України і війна Кропивницький» запрацювала у дитячій бібліотеці. Вона передбачає навчально-розвиваючі заняття для дітей молодшого шкільного віку в інноваційному форматі, який включає в себе веселі співи, активні руханки, мультики та, звісно, читання і смачне частування. Подробиці проєкту далі у новинах.
У міській бібліотеці для дітей продовжується проект «Діти України і війна Кропивницький». Раніше він охоплював дошкільнят, зараз розрахований на дітей молодшого шкільного віку. Для них розроблені спеціальні навчально-розвиваючі заняття в інноваційному форматі.
Групи формуються невеликої кількості дітей, тому що основний акцент робиться на індивідуальне заняття з дітьми. Ми навчаємо граючись. Отже, у нас основне ігри, рухливі ігри, майстер-класи і навчання за картинками, з іграшками, з кубиками. Завдання цього проєкту від простого до складнішого. Ми почали своє, свої заняття з тринадцятого вересня, сформувалася наша група, у нас два тренера, і почали заняття кубики, найпростіша тема. Спочатку діти вивчають, граються, ми даємо їм простір для самостійної гри, вони граються з кубиками, потім ми рахуємо, ми слухаємо звук, ми робимо рухливі ігри з кубиками і з різними фігурами. Сьогодні ми почали вивчати ляльковий будиночок.
Теми занять різноманітні – будинок, фігури, їжа, транспорт, тварини. Кожну із тем діти вивчають протягом трьох занять.
Спочатку ми займаємося індивідуально з дітьми, потім навчаємо <clears throat> грати їх у парах, аж потім вже проводимо групові заняття із ними. І рухливі ігри, і дидактичні ігри, і такі ігри, де вони показують свою особистість, творчістю займаються.
Зараз групи вже набрані, розповідають координатори проекту.
Група вже сформована, це десь чоловік дванадцять. Щоразу у нас буває, що приходить зовсім інша дитина, якщо їй сподобалося, вона може приходити. Але такої великої кількості, звичайно, цей проект робить акцент на то, на тому, що працювати з малою кількістю дітей. І ми продовжуємо, це наші заняття десь будуть аж до Нового року, після Нового року, поки ми пройдемо усі дев'ять тем. Літом нам дозволяється брати індивідуальні, самостійні теми, вільні теми і політ фантазії.
Зазначимо, що ще однією бібліотекою в Олександрії, де втілюється цей проект, є бібліотека філія номер три, що у Покровському мікрорайоні.
Допомогти безпритульним пухнастикам пропонує Центр дитячої та юнацької творчості. Заклад організовує акцію до Всесвітнього дня захисту тварин і запрошує долучитися до доброї справи усіх охочих. У чому саме є потреба і до якого терміну триватиме збір, розкажемо у наступному сюжеті.
Центр дитячої та юнацької творчості імені Шакала з нагоди Всесвітнього дня тварин вирішив підтримати безпритульних чотирилапих і провести благодійну акцію «Подарунок для пухнастика».
До Всесвітнього дня захисту тварин, який відбудеться четвертого жовтня, в закладі розпочалася акція для підтримки безпритульних тварин. Ми, як всі знаємо, що таким організаціям, які опікуються безпритульними тваринками, їм існувати самостійно досить важко, тому що це, тим, тим паче, в цей нелегкий для нашої країни час. Це і харчування, це і засоби гігієни, це і ліки. На це треба великі кошти. От і ми вирішили допомогти нашим організаціям олександрійським, які опікуються такими притулками, і допомогти збіром.
Потреба є в сухому та вологому кормі для безпритульних собак та котів, крупах, одноразових пелюшках, наповнювачах для лотків, а також засобах для прибирання вольєрів.
Акція триває до шостого жовтня дві тисячі двадцять третього року, тобто до п'ятниці цього тижня. Ми проводимо цей збір. Потім це буде організовано все і передано, розподілено, розподілено і передано олександрійським притулкам для тварин.
Заклад позашкільної освіти постійно підтримує різноманітні добрі ініціативи, а зараз пропонує усім охочим приєднатись до них, аби підтримати пухнастиків. Збір триватиме до шостого жовтня в Центрі дитячої та юнацької творчості.
Тож на цьому все. Долучайтеся до акції і допомагайте тим, хто того потребує.